Українці пенсійного віку ризикують залишитися без фінансової підтримки. Із нового року вчергове підвищується мінімальний стаж для отримання пенсії. А тимчасові соціальні виплати, що призначалися особам пенсійного віку із невеликим стажем і мали компенсувати різницю між поточними доходами і прожитковим мінімумом, згідно чинного законодавства мають зникнути вже із першого січня дві тисячі двадцять першого року.
На сьогодні в цьому році необхідно мати стажу мінімально двадцять сім років. З січня дві тисячі двадцять першого року необхідно буде мати вже мінімальний страховий стаж двадцять вісім років для призначення пенсії. У період з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року для осіб, які набули стажу тільки п'ятнадцять років, наприклад, стажу загального роботи, то вони на сьогодні мають право скористатися для призначенням тимчасової державної соціальної допомоги, яка, яка призначається органами соціального захисту населення. Е, Призначення такої допомоги передбачено законом України, який набрав чинності одинадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.